Відповідь на деяких коментаторів. Чи я в курсі, що українців можуть не випускати після закінчення подій 24 лютого? Шановні, я вам вже пояснив, що після 24 лютого закінчення цих подій півроку нікого випускати не будуть. Ви можете про це ознайомитись з внутрішніми правилами саме прикордонної служби, а також з постановою Кабінету міністрів. Саме так, можете самі знайти цю постанову, там все вказано, чому ви не можете поїхати з України. Вони керуються лише постановами. Конституцію Зеленський поставив на паузу, чим здійснив державний переворот. І вже не один раз. А сам переслідує блогерів, юристів чи адвокатів по статті 109. От мерзотник. А сам порушив статтю 109 частину 1 не один раз. І 100, 111, 111 дріб 1, і 113. Я вже не кажу про ухилення його від армії і мобілізації так званої. 4 рази. До речі, у відповіді ДБР, яка надійшла мені ще в 2018-2019 році, вони не можуть поки що посадити Зеленського, поки він президент. Поки що. За ухилення від мобілізації. Саме так. Саме так. Зеленський любить саджати людей за ухилення від мобілізації, а сам посидіти не хоче. Я думаю, настав йому час посидіти років 5 у в'язниці, щоб подумати над своєю поведінкою. А ви як вважаєте? Пишіть у відео свої коментарі, що ви про це думаєте. Якщо тобі потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Юридична консультація зі звичайних питань коштує 300 гривень. Розгорнута консультація з ваших питань, юридична письмова, від 500 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Вирішення проблеми з ТЦК та СП коштує 500 гривень. Складні питання з ТЦК та СП та вирішення проблем з ТЦК та СП коштує 1000 гривень.
Заповнення заяви в суд коштує 1000 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Звертайся, тобі це треба. Сьогодні і зараз. Не завтра і не потім. Підписуйся на цей YouTube канал, став лайки, репости. Доб'ємо разом до 10 тисяч. Слава Україні! Поширюй це відео в тренди YouTube. Став вподобайку. Якщо хочеш стати спонсором, нажми кнопку «Спонсорство». Якщо хочеш звернутися щодо юридичної консультації з будь-яких запитань, це можна знайти в описі до відео, а саме електронну пошту мою. Вона вказана до опису в кожному відео. Тому звертайся, тобі це треба. Роби лайки, репости в соціальних мережах.